Четверо друзів вирушили в подорож. Але ж подивіться, що вони там побачили? Та це ж геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Круг. Сонце з-за хмар виглядає, круглу форму має, землю теплом зігріває, день світловий посилає. Квадрат. Моя подушка подібна на квадрат. Чотири вушка у неї стирчать. Я спати на неї лягаю, ручками її обіймаю. Прямокутник. Букварик, зошит і пенал з рюкзака я витягаю. Букварик, зошит і пенал прямокутну форму мають. А ось і трикутник. Дивлюсь я кругом і враз помічаю, що гори трикутну форму мають. Чи найвищі, чи малі, все одно подібні на трикутники вони. Овал. Повітряні кульки надували, на овал вони подібні стали. На ниточки їх прив'язали, вверх піднімали і вниз опускали. Ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Друзі пливли і зустріли, знаєте кого? Рибок. Допоможіть порахувати, скільки тут рибок. Порахували? Молодці! А тепер скажіть, якого кольору рибок більше? Рожевих, жовтих чи синіх? Подивіться уважно. А ось іще одне завдання потрібно виконати, щоб допомогти друзям безпечно допливти додому. Порахуй, скільки грушок на дереві. Мандрівники майже допливли. Але потрібно зробити ще одне завдання. Допоможеш? Хто знаходиться ліворуч? Хлопчик чи дівчинка?
Це завдання для тебе буде легке. Подивись, будь ласка, і скажи, де знаходиться квітка? Правильно, на столі. А де знаходяться капці? Мандрівники зустріли жабу, яка принесла їм останнє завдання. Давай допоможемо виконати його. Де знаходиться жаба? Правильно, в горщику. А тепер? А зараз де вона? А тепер вона знаходиться на горщику. Скажи, будь ласка, жаба тут знаходиться ліворуч чи праворуч від горщика? А тут де знаходиться жабеня? Завдяки твоїй допомозі мандрівники дістались додому. Сподобалось відео? Став лайк і підписуйся на канал.